Чотирнадцять годин сорок хвилин. Донецька область. Над схилами та перелісками поблизу села Петрівка ковзає тінь. Це не хмара. Це український винищувач Су двадцять сім, який летить на висоті всього близько ста п'ятдесяти метрів. Повітря щільне, турбулентність люта. Кожен порив вітру б'є по крилах, як хвиля по корпусу човна. Пілот втискається в крісло, утримуючи машину буквально силою волі. Його очі то на приладах, то на планшеті, закріпленому на центральній консолі. На екрані координати. Два бетонних будинки на околиці Петрівки. Там, за даними розвідки, базується мотострілецька рота Російської Федерації, близько ста двадцяти осіб. Вони зараз навіть не підозрюють, що за ними вже вилетіли. Але Су двадцять сім летить не заради розвідки. Під кожним крилом американська пускова система Б Р Ю шістдесят один. На ній чотири керовані бомби малого калібру G B U тридцять дев'ять. Чотирьох боєприпасів більш ніж достатньо, щоб стерти ці казарми з лиця землі. Ці бомби не призначались для радянських літаків. Українські інженери вручну доробляли підвіски, виготовляючи адаптери. Все це на коліні під тиском війни. І зараз кожен болт, кожен зварний шов проходить випробовування в польоті. Важке підвісне озброєння створює опір, машина втрачає енергію, а двигуни А Л тридцять один Ф спалюють пальне швидше за норму, вже на п'ятнадцять відсотків вище розрахункового плану. Пілот прикидає в умі, пального вистачить, але без запасу, лише туди і назад, якщо не доведеться маневрувати. Додатковий стрес – навігація. Планшет скаче між сигналами G P S та ГЛОНАСС, розкид близько п'ятдесяти метрів. Для польоту на висоті в сто п'ятдесят метрів це може коштувати життя. Зараз він не може вручну вносити корективи, на таких швидкостях просто ніколи. Доведеться робити це вже на висоті, перед самим скиданням. А поки вся надія на бортову станцію радіоелектронної боротьби Л двісті три «Гарденія». Її технології розроблені ще вісімдесятих, але вона все ще здатна глушити сигнали в діапазоні X. Її завдання – відтягнути момент, коли пілота помітять. І все ж тривога вже поруч. У шоломофоні звучать короткі сигнали станції С П О п'ятнадцять «Береза». Це стара радянська система попередження про опромінення. Вона не розрізняє, це випадкове засвічення чи вже прицільне наведення. Але сам факт, сигнал є, значить, ворог вже десь поруч. Поки його рятує рельєф, низький політ між пагорбами приховує літак від більшості радарів.
Але варто лише на мить піднятися вище, і він стане яскравою мішенню. І час, що залишиться після цього, можна буде рахувати по секундах. сто двадцять кілометрів на північний схід. Радіолокатор дев'яносто шість Л шість Е з кодовим іменем Чізборд повільно веде промінь по горизонту. Ця тривимірна станція здатна супроводжувати цілі на відстані близько трьохсот кілометрів. Але наш пілот використовує укриття рельєфу. Він летить настільки низько, що височини та завади від землі приховують відбиття від його літака. Кожні кілька секунд він перелітає через гребінь пагорба, і Чізборд спіймає лише миттєвий проблиск його еха. У кабіні здригається індикатор станції попередження про опромінення С П О п'ятнадцять «Береза». Ця радянська система не вміє впевнено відрізняти випадкове сканування від цільового наведення. Невизначеність завжди гірша за впевненість. Коли не знаєш, шукають тебе чи просто просвічують, реакція може запізнитися. Поки його рятує рельєф. Низький політ між пагорбами приховує літак від більшості радарів. Але варто лише на мить піднятися вище, і він стане яскравою мішенню. І час, що залишиться після цього, можна буде рахувати по секундах. сто двадцять кілометрів на північний схід. Радіолокатор дев'яносто шість Л шість Ф з кодовим іменем Чізборд повільно веде промінь по горизонту. Ця тривимірна станція здатна супроводжувати цілі на відстані близько трьохсот кілометрів. Але наш пілот використовує укриття рельєфу. Він летить настільки низько, що височини та завади від землі приховують відбиття від його літака. Кожні кілька секунд він перелітає через гребінь пагорба, і Чізборд спіймає лише миттєвий проблиск його еха. У кабіні здригається індикатор станції попередження про опромінення С П О п'ятнадцять «Береза». Ця радянська система не вміє впевнено відрізнати випадкове сканування від цільового наведення. Невизначеність завжди гірша за впевненість. Коли не знаєш, шукають тебе чи просто просвічують, реакція може запізнитися.
А справжня небезпека увімкнеться пізніше, коли на дистанції порядку шістдесяти кілометрів до роботи підключиться радар наведення дев'яносто два Н шість Е системи С чотириста, прозваний Рейвстоун. У той момент у пілота залишаться лічені секунди до того, як на нього піде ракета сорок вісім Н шість Е. Єдиний шанс – залишатися під радіогоризонтом. Але для цього потрібно триматися в приземному шарі, де повітря б'ється і трусить літак, і де підвісне озброєння зазнає максимальних перевантажень. На дистанції сім кілометрів до точки виходу на ціль пілот методично проходить контрольний список. Перемикач бойового взводу увімкнено. Індикатори статусу озброєння показують три зелених сигнали і один мерехтливий бурштиновий на вузлі номер чотири. Відома проблема із заземленням адаптера на четвертій підвісці. Параметри скидання завантажено, але вони потребують підтвердження. Турбулентність робить зчитування приладів подібним до спроби щось написати під час землетрусу.
В оперативному пункті на базі в Петрівці черговий офіцер відзначає нестійкі контакти на екрані. То з'являються, то зникають, вочевидь перешкоди від рельєфу або цивільна авіація біля кордону. Пункт «Панцер С один перебуває в неробочому стані, планове технічне обслуговування. У казармах солдати розслаблені, їм здається, що вони глибоко на території своєї країни і недосяжні. Раптом СПО п'ятнадцять перемикається з рідкісних писків на рівномірний тривожний сигнал. Новий азимут сто дев'яносто п'ять градусів. Радар виявлення Са двадцять «Граулер», розгорнутий у Белгороді, виявив повітряну ціль при проходженні гребеня. Маскування закінчилося. Пілот різко додає газу і тягне штурвал на себе. Чотири десятки дві секунди можуть виявитися останніми. Він розвиває набір висоти з перевантаженням приблизно в чотири з половиною одиниці сили тяжіння. Су двадцять сім злітає під кутом близько шістдесяти градусів. Горизонт зникає, залишається лише порожнє небо. Плата за безпеку низького польоту, вразливість при наборі висоти. Тепер літак підставлений під усі радіолокаційні промені, натягнуті над Західною Росією. Але фізика вимагає висоти. Керовані бомби Джі бі ю тридцять дев'ять розраховують траєкторію за висотою скидання. Математика проста і безжальна. Потрібно досягти приблизно восьми тисяч п'ятисот тридцяти чотирьох метрів за сорок дві секунди. На приладовій панелі загоряються аварійні індикатори. Система кріплення винищувача протестує агресивний маневр. Чотири американські бомби по сто тринадцять кілограмів кожна зміщують центр мас. Літак спочатку не був розрахований на такі навантаження. Пілот бореться з приступом нудоти, перевантаження притискають його до крісла. Лівою рукою він регулює тягу двигунів, правою тримає штурвал, відчуваючи, як літак рветься і чинить опір. На двадцять кілометрів позаду стартує ракета сорок вісім ен шість е, що вирвалася з пускової установки на стовпі полум'я. Її маршовий двигун виведе її на набір висоти до десяти тисяч метрів, а потім вона перейде в пікірування на ціль, досягаючи швидкості порядку дванадцяти махів. Але й ракети підкоряються законам руху. В момент, коли Су двадцять сім досягне вершини набору висоти, ця стрімка ракета опиниться в кінематичній мертвій зоні. Її двигун виробить паливо, а відхилення на пікірування ще не розпочнеться. Це вікно – єдина люфтова можливість.
На висоті близько семи тисяч шістсот метрів лівий двигун Ал тридцять один дає поштовх. Відбувається його зрив компресора, характерний для розрідженого повітря та нестандартного профілю польоту з підвісками. Рефлекс спрацьовує автоматично. Ліву ручку тяги трохи назад до дев'яноста п'яти відсотків, щоб синхронізувати з правим двигуном. Зрив проходить, але втрачається висота – безцінні секунди.
Показники на лобовому індикаторі повільно зростають – сім тисяч дев'ятсот метрів, вісім тисяч метрів. Ракета приблизно в п'ятнадцяти секундах від перехоплення. Скло кабінного ліхтаря покривається інеєм, літак проникає у верхні шари вологого атмосферного фронту. Пілот очищує невелику ділянку рукавицею й бачить одну головну річ – штучний горизонт показує крила в рівному положенні. Майже готово. Але ще одна проблема на панелі озброєння – три зелені індикатори й один бурштиновий. Армувальний ланцюг четвертої бомби не замкнувся, та сама хронічна несправність адаптера. Часу на налагодження немає, рішення ризиковане. Він переводить систему в режим гарячого скидання й вірить внутрішній електроніці бомби, що та завершить своє армування після відділення. Пілот вирівнює літак на заданій висоті рівно на три секунди, даючи комп'ютеру озброєння прорахувати параметри скидання. Планшет у кабіні нарешті стабільний. На екрані зелені трикутники накладаються на силуети цільових будівель. Рішення знайдено. Позаду повз ракета вже входить у висоту порядку десяти тисяч метрів. Її головка самонаведення вмикається і починає пошуковий режим. Пилу і диму не залишається. Момент настав. Пілот натискає кнопку скидання, кабіна відповідає ударом, повітря наповнюється звуком відокремлюваних виробів. Дві бомби зриваються з лівої підвіски з приглушеним стуком. Пів секунди по тому дві бомби залишають праву підвіску. Бурштиновий індикатор на панелі, який раніше сигналізував про проблему на четвертій підвісці, одразу гасне, розрив ланцюга завершив замикання через розмикання. Чотири керовані бомби малого діаметра G B U тридцять дев'ять починають обертальне зведення їхні складні крила, їхні складні крила розгортаються, і вони йдуть у планування. Пілот різко опускає штурвал і входить у круте пікірування, прагнучи вийти із зони ураження ракети. Висотомір починає швидко зменшувати показники, а на відстані за літаком піднімається ракета сорок вісім Ен шість Е, що вирвалася з пускової установки на стовпі полум'я. Її маршовий двигун виведе її на набір висоти, але коли Су двадцять сім досягне вершини набору, ракета опиниться в кінематичній мертвій зоні. Це вузьке вікно – єдиний шанс. Поки літак йде в захист, починається інша гра бомб проти противника і проти перешкод. Чотири G B U тридцять дев'ять формують стрій і прямують до цілей. Кожна несе близько ста тринадцяти кілограмів маси і приблизно шістнадцять кілограмів вибухівки в бойовій частині. Їхня аеродинамічна схема забезпечує співвідношення планування приблизно п'ятнадцять до одного.
Це означає, що при зниженні на один метр вони пролетять приблизно п'ятнадцять метрів уперед. Над зоною бази в роботу вмикається система радіоелектронної боротьби Р триста тридцять «Житель». Вона розгортає спіральні антени та спрямовано заповнює перешкодами частоти системи глобального позиціонування. Усередині кожної бомби встановлений приймач і навігаційний блок. При виявленні перешкод приймач автоматично перемикається на більш захищений військовий спектр, але точність при цьому знижується, радіус кругового імовірного відхилення зростає. В нормальних умовах похибка становить приблизно один метр. Під впливом перешкод вона може зрости до трьох метрів, а при втраті супутникового зв'язку навігація переходить на інерціальну систему, чия точність погіршується з часом.
Через одну хвилину тридцять секунд польоту одна з бомб повністю втрачає супутниковий сигнал. Її інерціальна система бере управління, але похибка вже становить близько п'ятнадцяти метрів і продовжує зростати. Бортовий процесор намагається фільтрувати дані, порівнюючи останні допустимі супутникові рішення з інерціальними показниками, але в умовах активної перешкодної боротьби це схоже на спробу йти кам'янистою стежкою вночі. На патрульному гелікоптері К п'ятдесят два екіпаж не уявляє, що їхнім маршрутом щойно пронеслися чотири керовані бомби. Вони рухаються приблизно зі швидкістю близько шістсот дванадцяти кілометрів на годину. Провідний виріб фіксує гелікоптер радіовисотоміром як перешкоду та обчислює ймовірність зіткнення. Автопілот виробу наказує легку корекцію курсу на п'ять градусів, і стрій розступається, обтікаючи гелікоптер по правому й лівому борту на відстані приблизно двісті метрів. Екіпаж гелікоптера продовжує патруль, не підозрюючи, наскільки близько пройшов до біди. На висоті близько дві тисячі чотириста тридцять вісім метрів бомби заходять у щільний фронт негоди. Бічний вітер силою близько шістдесяти п'яти кілометрів на годину дме із заходу і намагається знести їх у бік житлової забудови. Сервоприводи управління хвостовою частиною виробів працюють на межі, відхиляючи керма до п'ятнадцяти градусів. Якщо вітер посилиться, вони будуть безсилі. Одна з бомб уже вібрує, її приводи тремтять у граничному режимі. Приблизно на відстані близько восьми кілометрів від цілі радар поста Тур два Ю фіксує маленькі відбивачі, що рухаються високошвидкісним плануванням. Оператор дивиться на екран і вважає, що це зграя птахів. Радіолокаційне відбиття справді співмірне, але птахи не рухаються щільною групою з постійною швидкістю. Контакт позначається і передається в командний пункт. Події розгортаються надто швидко, щоб хтось встиг ухвалити адекватне рішення. Електронна боротьба посилюється. Р триста тридцять збільшує потужність спроб заглушити сигнали, але бомби застосовують сучасні антени з керованим променем, які здатні відкидати перешкоди. Це цифрова шахова партія на швидкості світла.
Для однієї з бомб супутникова навігація знову стає доступною, позиційна похибка скорочується до порядку тридцяти метрів, і корекція повертає виріб на траєкторію. Приблизно за дві хвилини до удару всі чотири вироби перебувають на бойовій висоті близько однієї тисячі п'ятисот метрів і йдуть на ціль. Із землі їх не видно, звук наближення не розрізняється. В одній із казарм солдати сперечаються за картковим столом, десь готують вечерю й скаржаться на холодну їжу. У командному пункті нарешті надходить звіт від оператора радарного поста. Чотири об'єкти з ознаками керованих боєприпасів рухаються з азимуту двісті сімдесят градусів. Відстань близько п'яти кілометрів і стрімко скорочується. Усвідомити загрозу й привести в дію систему «Панцир С один» потрібно миттєво.
Але «Панцир С один» виведений на технічне обслуговування. Його комплекс холодний, перезавантаження вимагає щонайменше сорок п'ять секунд. Часу до передбачуваного удару менше. Починається паніка. Командир рветься до пульта, по радіо кричать команди. Автономні зенітні гармати починають стріляти чергами. Металеві снаряди пролітають, але корекція в міліметрах, поза межами їх можливостей. Влучення відбувається приблизно на відстані близько тридцяти метрів позаду провідної бомби. Система обирає центр групи в розрахунку на одне відбиття і націлює вогонь туди, що не є ефективним проти вузької щільної групи дрібних цілей. Проте одне за одним вироби пробивають вогняну завісу і продовжують рух до цілей. О чотирнадцятій годині п'ятдесят одній хвилині і трьох секундах перша бомба встромляється в дах казарми як вістря, пробиваючи перекриття на два поверхи, перш ніж спрацьовує її програмований підривач. Усередині корпусу за долю секунди детонує бойова частина, що містить близько шістнадцяти кілограмів вибухової речовини. Вибух створює надлишковий тиск, ударна хвиля поширюється з величезною швидкістю і руйнує несучі конструкції. Через сімнадцять секунд друга бомба вражає західний сектор тієї ж будівлі. Обидві бомби влучили у програмні координати з відхиленням у межах приблизно двох метрів. Решта конструкції не витримує і обвалюється у власний фундамент. Третя та четверта бомби вражають західну казарму майже одночасно. Одна детонує в центральному сходовому прольоті, де люди намагаються вибратися, інша пробиває дах і спрацьовує в перекриттях. Взаємодія двох вибухів призводить до повної дезінтеграції будівлі. Стіни розлітаються назовні, подібно до пелюсток квітки. Через тридцять секунд від моменту першого влучання дві армійські казарми припиняють існувати як цілісні споруди. Повідомлення по радіо миттєво розлітається всіма іншими базами в зоні дії. Сигнал зрозумілий – негайно залишити позиції або зазнати аналогічної долі. Місія завершена.
Пожежі та дим здіймаються над зруйнованими казармами, земля тремтить від відлуння вибухів. Командний пункт надсилає термінові повідомлення по всіх сусідніх базах – або переміщення, або повторення долі цих будівель. Евакуація починається у паніці, солдати кидають речі та біжать до безпечних рубежів. Комусь вдається виїхати, комусь ні. Точні втрати уточнюються пізніше. Радіолокаційні станції та засоби радіоелектронної боротьби активуються в посиленому режимі, але попередження надійшло надто пізно. Тактичний ефект очевидний: зона ворожого контролю скоротилася, противник змушений переосмислити дислокацію військ і вразливі позиції. Останній кадр – спорожняла база і команда, яка приймає суворе рішення – рухатися чи залишатися.